Коли ви говорите про концентрацію зусиль, перепрошую, що перебиваю вас, Владиславе Дмитровичу, що ви маєте на увазі?
Переконання.
Це підтягування якихось додаткових резервів, але знову ж таки, якщо ми говоримо про там людський ресурс чи техніку, це ж з якогось напрямку вони їх тоді, виходить, будуть забирати? От в цій частині поясніть, будь ласка, що це означає, і знову ж таки, тоді на яких напрямках у нас може більше можливостей з'явиться для того, щоб потіснити ворога?
Так. Так, не є таємниці, що за останній проміжок часу ворог забрав частину своїх резервів та ресурсів, зокрема оперативного рівня, з території нашої Сумщини, з півночі Харківщини, а також з деяких районів в районі Часів Яра. Тобто фактично ворог перекидає ці сили та засоби на інші ділянки фронту, які вважає для себе пріоритетними. Ну, до прикладу, зараз офіційно стверджується, що кількість ворожого угрупування, що діє в районі Покровська та Мирнограда, збільшилась від 110 до 130 тисяч, тобто збільшення. Так само перекидається окремий підрозділ десантних військ на південь Запорізької області. Це не дивно, бо, в принципі, основу російського угрупування військ Дніпр чисельністю, за різними оцінками, цифрою я бачив, яку як найчастіше 120 тисяч. Це основа саме російські десантники, які під проводом командувача десантних військ російської армії проводять певні заходи як на півдні Запорізької, так і на півдні Херсонської областей. Тобто ворог продовжує концентрувати свої зусилля і діє це в такий спосіб, щоб, відшукавши слабкі місця в нашій обороні, саме на ці ділянки фронту спрямовувати усі наявні у себе ресурси та резерви. Ну, до прикладу, Добропільський напрямок не випадково залишається медійно підсвіченим, бо там ворог на першому етапі, там 2 місяці тому назад, спромігся інфільтруватись в глибину наших бойових порядків на відстань приблизно до 17 кілометрів. Ну а далі вже, коли ми почали проводити певні контрзаходи щодо блокування, щодо нищення ворожих штурмовиків, які вдерлися на таку глибину наших порядків, ворог почав підтягувати туди додаткові сили та засоби, щоб завадити таким ефективним діям української армії. І говорити про те, що ми повністю контролюємо цю ситуацію саме в районі Добропілля, я би не ризикнув, бо ворог продовжує нарощувати свої зусилля на цій ділянці фронту, перекидати додаткові сили та засоби, а це ресурси. Ми з вами неодноразово, пані Олена, приходили до висновку, що саме ресурси є ключовим фактором, який впливає не лише на перебіг подій, а й на їх результат.
Тобто, підсумовуючи, якщо ми говоримо про запорізький напрямок, ви прогнозуєте, що найближчим часом ворог там не те, що не планує відступати, а навпаки хоче перейти у наступ?
Думаю, да, такі задуми у них є, але знову ж таки, для того, щоб ворог мав можливість реалізувати цей кейс, він, окрім накопичення відповідних сил та засобів, має забезпечити сталу та безперебійну логістику. Російське угруповання військ, яке діє на півдні Запорізької області, забезпечується двома шляхами.
Угу.
Перший шлях – це через територію тимчасово окупованого Криму, відповідно Кубань, Керченський міст, потім залізнична мережа на території тимчасово окупованого Криму, далі вже південь Запорізької області до цих процесів дотичний. Ще один напрямок – це вздовж північного узбережжя Азовського моря. І перший, і другий напрямки, вони досить вразливі, бо в Криму працюють українські партизани, час від часу блокується рух, зокрема залізничного сполучення через Керченський міст. Ну а північне узбережжя Азовського моря – це так само царина дії українських вовкулаків, українських партизан, які в будь-який спосіб намагаються максимально завадити ефективному та сталому переміщенню вантажів саме залізничним сполученням, вантажів російської армії.
Ну, ми з вами якось говорили, що зараз на цьому етапі війни у нас іде боротьба за логістику. Так от про ті дві головні логістичні ворожі артерії.
Да.
Чи є у нас спроможності для того, щоб їх повністю перерізати?
Повністю досить важко. Справа в тому, що мережа залізничного сполучення достатньо адаптивна і досить швидко відновлюється, але час від часу ми чуємо добрі звістки про те, як наші дроноводи чи наші спецпризначенці відпрацьовують по залізничних ешелонах, які рушають півднем Запорізької області. Звісно, що попереду дуже багато роботи, бо в цьому контексті нам потрібна достатня кількість далекобійного озброєння. Тут нам насправді нема чим хизуватися, особливо в контексті крайніх заяв, які я буквально перед спілкуванням з вами побачив в мережі інтернет.
Угу.
Наприклад, генсек НАТО Марк Рютте заявив, що в рамках сьогоднішньої зустрічі на Рамштайні не буде йтися про передачу саме далекобійного озброєння, яке посилить відповідні можливості української армії щодо створення, про проведення депстрайків. Тому думаю, що на даному етапі нам треба або розраховувати на результати роботи української оборонки, або на постачання тих ракет, тих дронів, які були законтрактовані раніше за попередніми угодами. Хоча, знову ж таки, як бачимо, реалізація стратегії діпстрайків дається в знаки. Ворог втрачає, втрачає чимало, причому не лише у військовій складовій, а й в економічній складовій. Це, безумовно, важливо. Бо саме російська економіка її живить російську агресію і наступальні дії окупаційної армії.
До речі, про черговий Рамштайн. Глава Пентагону Піт Гегсет особисто туди прибув. Можемо подивитися ці кадри зараз.
Чим важливі, так, от ці кадри, які ми зараз бачимо? До цього Піт Гегсет же він брав участь у засіданнях в форматі «Рамштайн» онлайн. Та ба більше, ми з вами навіть обговорювали деякі інсайди, коли почала працювати нова адміністрація, то значить, були навіть такі розмови, що там Піт Гегсет не долучиться до засідання у форматі «Рамштайн», навіть може не долучитися в онлайн форматі, але потім долучався. Тут він особисто присутній, ба більше, він вимагає більше зброї для України, щоб союзники по НАТО, вони виділяли більше, значить, коштів на закупівлю американської зброї для України за програмою ПУРЛ, яка зараз діє. Скажіть, будь ласка, ну, знову ж таки, присутність Піта Гегсета – це ж певним чином символізм певної зміни американської позиції щодо надання Україні необхідних озброєнь. Ну і ми ж тут фактично зараз на порозі важливого рішення щодо томагавків, про що ми, ну, сподіваємося і сподіваємося, що почуємо позитивні новини після зустрічі президента Володимира Зеленського із президентом Сполучених Штатів у п'ятницю.
Так, це станеться наступної п'ятниці, ну а поки, звісно, що ми затамував подих, чекаємо на добрі звістки для нас. Що стосується присутності шефа американського Пентагона, то я думаю, що це, скоріше, символічний акт, адже фактично лідерські якості щодо Рамштайна на себе перебрали наші британські та німецькі партнери. Такова реальність, і тут ми маємо розуміти, Піт Гегсет в першу чергу представляє американський уряд як бізнесмен. Чому я про це говорю? Тому що натяк від шефа американських збройних сил абсолютно очевидний. Європейці, виділяйте чим більше грошей, за які ми вам будемо передавати американську зброю. Суто бізнес. І що ж стосується докорінної зміни позиції американського лідера Дональда Трампа, то я маю досить стриману позицію. Чому? Навіть якщо і станеться та угода, і ми отримуємо ракети «Томагавк», то виникає питання носії для запуску тих «Томагавків». У світі існує буквально декілька одиниць такого типу озброєння, яке буде спроможно переміщуватися суходолом, відповідно здійснювати пуски. Так, я бачу.
Ну, до речі, якщо ми говоримо про символізм, цього ж тижня фактично в медіа були продемонстровані ось ці наземні пускові установки для томагавків. Випадково, не випадково?
Не думаю, що випадково, бо насправді що саме мені дає надію, під час першого траншу передачі з боку Америки для забезпечення потреб української армії реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс», ми отримали лише 4 одиниці цих пускових установок і, відповідно, пускозаряджаючі машини до них. Звісно, що був обучений персонал, була передана енна кількість тих самих ракет до «Хаймарсів», але ці 4 пускових установки докорінно змінили російську логістику на полі бою на відстані до 80 кілометрів. Чому? Тому що ці 4 установки, швидко переміщуючись між різними ділянками фронту, фактично відпрацьовували бойові задачі щодо руйнації ворожих польових складів, баз, арсеналів, де зберігалися ворожі боєприпаси, концентрувалася техніка та особовий склад. І ворог був змушений оперативно переналаштовувати свою логістику в такий спосіб, щоб відводити за межі ураження тих самих ракет, тобто відводив свої бази на відстань понад 80 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Звісно, я не тішу себе на ілюзіями, що американська адміністрація зможе нам передати тисячі тих самих ракет, але й навіть пару сотень зможуть створити непогані умови для реалізації нашої стратегії діпстрайків. Бо ж очевидно, що лупити ракетами, які спроможні долати відстань до 2400 кілометрів, доставляючи до цілі понад 450 кілограмів по цілях безпосередньо на лінії фронту, це нераціонально. А от бойова робота по російських підприємствах оборонно-промислового комплексу, особливо тих, де виготовляється найбільш ефективна, як на мене, російська зброя, шахеди чи далекобійні ракети, удари по російській енергетиці та нафтопереробці, оце може створити неабиякі проблеми для росіян. Ба більше, якщо ми подивимось на деякі російські регіони, зважаючи на їх енергетичну незалежність, то, до прикладу, є така собі Ленінградська область з центром в Санкт-Петербурзі. Вона має досить таке автономне розташування і не має багато резервних варіантів живлення. Тобто, у разі, якщо станеться якась бавовна на тамтешніх теплоелектростанціях, один з найбільших російських міст може буквально зануритись в блекаут. Зважаючи на те, що таку стратегію зараз реалізує російська армія в рамках ракетно-дронного терору, то відплата може бути дуже болючою для росіян. І для реалізації цієї мети томагавки для нас може підійти чим найкраще. Знову ж таки, ми завжди маємо розуміти, що томагавки – це не вундервафа. Вона є ефективною складовою, якщо ми діємо системно. Тобто точно так же, як ворог здійснює масштабні атаки з використанням великої кількості дронів, зокрема дронів-обманок, і вже на фінальному етапі застосовує свої ракети, чітко розуміючи, що на певний проміжок часу українська система протиповітряної оборони в тому чи іншому регіоні буквально вихолощена. Отже, використання американських ракет, звісно, для нас буде допоміжним, але, знову ж таки повторюю, не існує нині, в нинішній війни вундерваффе, тобто зброя, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою та привести нас до перемоги. Лише комплексне та системне поєднання різних типів озброєння, військових технік, боєприпасів, зокрема ракет та дронів, може дати нам технологічну перевагу, ну і відповідно привести нас до перемоги безпосередньо на полі бою.
Наскільки американська адміністрація, зокрема президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, готовий буде зараз усіляко допомагати в військовому плані Україні, найближчим часом побачимо і почуємо в офіційних заявах, вже не так довго лишилося чекати. Я про інші заяви зараз з вами хочу поговорити. Тут днями кілька українських політиків так спрогнозували найближчим часом завершення ось такої активної фази бойових дій. Такі натяки, напівнатяки були зроблені, в ЗМІ вони розтиражувалися. Сьогодні ми чуємо від міністра закордонних справ Польщі Сікорського те, що Україна планує війну на 3 роки, і це розумно, говорить він. Поява, знову ж таки, політиків із їхніми прогнозами, як вітчизняних, так і закордонних, щодо тривалості війни. Це про що? І ви, як людина військова, якось такі прогнози сприймаєте?
Ну, прогнози справа невдячна, адже на перебіг подій впливає дуже багато факторів. Ну, до прикладу, сьогодні зранку я прочитав публікацію економічного аналітика Олексія Куща, який стверджує, що у росіян ресурсів для ведення активних наступальних дій вистачить щонайменше на 10 років. Звісно, не надто обнадійлива перспектива, а отже, я думаю, що тут треба нам працювати в різний спосіб, використовуючи усі важелі впливу на Путіна, на його оточення, в цілому на Російську Федерацію. І, як на мене, стратегія ті саме санкційної політики під назвою санкції генерала Малюка тут є найбільш ефективними, адже результати діпстрайків по території Російської Федерації для ворога даються в знаки. Вже 2/3 Російської Федерації відчувають брак пального через руйнацію окремих елементів нафтопереробної промисловості Російської Федерації. Вже зараз російський бюджет недоотримує певні кошти через те, що порушена та сама логістика щодо вивозу нафти та нафтопродуктів з території Російської Федерації для того, щоб продати її за валюту. Тобто ситуація залишається досить динамічною, досить гнучкою, а отже, робити якісь прогнози щодо перспектив цієї війни я не ризикну. Єдине, що я розумію, що певною мірою може відбуватися затишшя на полі бою через зміну погодних умов. І, відповідно, той фактор, що ворог не зможе в кіл-зоні активно використовувати пристосовану автомобільну техніку чи ту ж саму мотоциклетну через те, що наші дороги, польові дороги перетворюються на суцільне болото. В таких умовах, так, ми можемо побачити певне зменшення інтенсивності з нинішніх 150, 200, 230 бойових зіткнень на добу до порядка сотні, можливо, трохи менше. Але знову ж таки, кожна російська пуля, кожен російський снаряд несе смерть та руйнування. За таких умов вважати, що на полі бою буде абсолютно затишшя, чи це затишшя буде наслідком якогось там перемовного треку, я в таке не вірю.
Ну а перемовний трек зараз взагалі можливий, як ви бачите?
Ну, поки що немає спільних точок взаєморозуміння між делегаціями Москви та Києва. Путін хоче все, він все ще вірить в успіх, що він силою зброї може досягти результатів так званої спеціальної військової операції.
Угу.
Ну а ми захищаємо своє і точно на жодні територіальні поступки не готові. Тим більше, чим далі, тим більш ефективно стає наша оборона. Ну, до прикладу, темпи ворожого просування у порівнянні з серпнем у вересні та жовтні зменшились для російської армії щонайменше вдвічі. Тобто система дає результат, працюють відповідні інженерно-технічні фортифікації, працює вчасне та повноцінне забезпечення нашого війська відповідними ресурсами, працюють звитяга та мужність наших воїнів. Все це дає той самий результат. Ворог несе втрати. Буквально вчора вкотре подивився зведення від українського генштабу, переконався в тому, що 1 мільйон 125 тисяч російських військовослужбовців, які були вбиті або покалічені, надто велика ціна за ті далекосяжні плани Путіна, які так і не стали здійсненними.
Владислав Дмитрович, щиро дякую вам за цікаву розмову і за час, який знайшли для нашої глядацької аудиторії, щоб поділитися своїми думками. Бережіть себе і до скорої зустрічі на нашій ютуб-платформі. Завжди вас раді бачити.
Слухаюсь, дякую вам і слава Україні!
Героям слава!